Уряд Польщі зайняв жорстку позицію щодо доступу іноземців до соціальної допомоги, представивши новий законопроєкт, який може позбавити українських біженців та інших громадян з країн, що не входять до ЄС, щомісячної допомоги на дитину, так зване 800+, якщо вони не відповідатимуть певним вимогам. Заступник міністра внутрішніх справ Польщі Мацій Дущик цього тижня оголосив, що новий пакет законодавчих змін уже готовий. Його мета – обмежити можливі зловживання з боку іноземців, які отримують соціальну допомогу. Проєкт закону вже опубліковано на сайті Урядового центру законодавства та очікується, що він буде розглянутий урядом вже цього місяця. Згідно з новими правилами, іноземці зможуть отримувати допомогу 800+ лише за умови офіційного працевлаштування або навчання їхніх дітей у польській школі. Крім того, управління соціального страхування ЗУС щомісяця перевірятиме, чи проживає іноземець у Польщі, використовуючи для цього дані прикордонної служби. У разі порушення виплати буде призупинено. Це стосується не лише програми 800+. Одноразова допомога «Добрий старт», яка видається на початок навчального року, також буде надаватися тільки тим, хто працює або має медичне страхування у Польщі. Хоча окремі пільги для українців продовжуються до березня 2026 року, уряд чітко дає зрозуміти – тривала допомога більше не буде безумовною. Польща дає сигнал: соціальна допомога для тих, хто працює та інтегрується. Для тисячі іноземців ера безумовної підтримки таки може завершитись. Отож, друзі, що ви думаєте про ці зміни? Чи є вони взагалі справедливими? Напишіть свою думку у коментарях. Польська армія підтвердила, цієї ночі повітряний простір країни був двічі порушений. Генерал Вєслав Кукула, начальник генштабу, заспокоює, ситуація була повністю під контролем. Але питання безпеки повітря залишається критичним. Так, були два інциденти. Дрони залишили територію Польщі, жодної шкоди не завдали, ми їх контролювали. Це для нас цінний досвід, який ми зможемо використати для оперативного вдосконалення системи, сказав генерал Кукула. Однак, за його словами, Росія також отримує доступ до цієї інформації, і саме тому деталі ретельно аналізуються. Слова генерала прозвучали на тлі інциденту, який стався наприкінці серпня, коли російський військовий дрон впав на кукурудзяне поле в селі Осіни, неподалік міста Луків. На щастя, обійшлося без постраждалих, лише пошкоджені вікна у найближчих будинках. На тлі зростаючої напруженості генерал Кукула звернувся до прем'єра та штабу з проханням підготувати рішення, які значно скоротять час реакції системи ППО. Мета – не допустити навіть кількасекундної затримки в майбутньому. Збройні сили Польщі залишаються у підвищеній готовності, а суспільство у стані запитань. Друзі, а як би ви оцінили це поодинокі провокації чи все ж таки частина ширшої стратегії Росії?
Дайте знати в коментарях.